Не сплатив податки за кордон зась. До такої новації вдалися на Прикарпатті. Податкова служба в Івано-Франківській області ініціювала накладення тимчасової заборони на виїзд за кордон податковим боржникам. Таке ноу-хау поширюється на керівників підприємств. Головний податківець області Віктор Рахміль запевняє, рішення нестандартне, але справедливе. Адже якщо підприємство отримує прибутки, значить, має сплачувати і податки.
Ось як ви вважаєте, він не платить податки і вільно катається за кордоном, причому власною автівкою вартістю більше 100 тисяч доларів. А 10 тисяч гривень податку заплатити неможливо. То бідний. Да, тому рішенням суду обмежено виїзд за кордон. Це міра, ну, на мою думку, можливо, вона не дуже адекватна, але давайте сприймати в суспільстві податки як річ цивілізовану. Їх треба платити.
Податкових боржників в Івано-Франківській області чимало, близько 700. Винні вони державі понад 650 мільйонів гривень податків. Суд задовольнив вже 57 звернень податкової щодо заборони на виїзд за кордон. Найбільшими неплатниками є підприємці Калущини.